Зі спогадів доньки Емми Левіної. Коли почалася війна, ми відразу подумали, що не поїдемо нікуди, сподіваючись, що вона і закінчиться там, де почалася. Але виїхати все-таки довелося. Одним із останніх. Рясно полили квіти, їх було у нас безліч. Налили кішці води побільше, квартирку залишили відчиненою, двері зачинили. Ключі віддали сусідці по двору. Мама моя, Ханна, сказала: а раптом ми затримаємося місяці на два. А як же квіти? Їх же поливати треба. Взяли ми з собою тільки дещо з найнеобхіднішого. Ніхто й подумати не міг, що поїдемо ми далеко і надовго. Доповзли ми у прямому сенсі цього слова до Харкова. Дорогою нас кілька разів бомбили, і якраз тоді, коли нам вдавалося залізти в який-небудь ешелон. У Харкові нас відправили в якийсь район, поселили в барак і щоранку возили на роботу в колгосп. Працювали ми добре, хоча колгоспної роботи не знали. Що нам говорили, те ми й робили. Нас там годували і все б добре, але дуже скоро почали бомбити і Харків. Ось тут-то і почалися наші фронтові пригоди. Брудні, замурзані, голодні, рвані, адже іншого одягу, окрім того, що на нас, ми не мали. Ми побігли. Господи, побігли. Ми попленталися на вокзал. Ешелони проходили повз. Людей сила силенна. На мені було одне тільки платтячко. Була ще кофточка, але я її більше носила в руках, ніж на собі. Шкодувала її дуже, берегла. Мені її старша сестра подарувала на день народження перед війною 22 травня. Сукенка була не нова, я її вже давно носила. Було вже холодно, особливо ночами. Час наближався до зими, і мама вкривала мене газетами, заколюючи їх шпильками.